Привіт! Мене звуть Олександра, я українка. І зараз я на Корсиці. До війни я працювала архітектором, у мене було класне власне архітектурне бюро, гарні замовники, корпоративні клієнти. Перед війною на Різдво ми заїхали в свій новий будинок, який я збудувала за своїм проєктом. Діти були в гарній школі, бізнес розвивався, взагалі все було, як це не дивно, дуже-дуже гарно. Ми всі загадували бажання. Я не пам'ятаю, що я загадала, але точно не те, щоб опинитися на Корсиці. Потім почалася війна, ми залишалися вдома. Коли стало чутно постріли з танків, ми поїхали на Західну Україну, провели там місяць, повернулися через три дні після того, як наші відкинули рашистські війська від Києва. І ми залишалися в Україні, навіть не думали нікуди їхати. Діти пішли в школу, в школі викопали бомбосховище, все ніби налагодилось. Але потім восени 2022-го почалися ці жахливі ракетні обстріли, блекаути, і я зрозуміла, що треба хоча б на зиму кудись поїхати. Ми не думали їхати як біженці в один кінець. Я знайшла випадково будинок під оренду ось тут на Корсиці і, взявши своїх батьків, маму, чоловіка, дітей, ми просто поїхали на двох автівках сюди. Але замість того, щоб повернутися в березні, ми вже тут майже 2 роки. Мої батьки не витримали, вони повернулися в Україну, бо вони літні, їм дуже складно. Тут зовсім чужа мова, яку вони не розуміють, і навіть незважаючи на всю ту красу і безпеку, що навколо, на дітей, на внуків, вони не те витримали і повернулися додому у Дніпро. А я залишилась тут, діти в гарній школі, ми в безпеці, я вчу французьку. Пройшло майже 2 роки, да, це так згадуєш, а насправді була така важка дорога, майже 4 доби ми їхали. Помню, дуже холодний Львів, грудень, потім ці нескінченні автобани, потім паром, і ми опинилися на Корсиці. Чесно можу сказати, перші півроку ми приходили просто до тями. Ну, а потім це життя, тому я почала викладати онлайн.
Я почала вивчати штучний інтелект, почала знаходити себе навіть тут. Діти так вже досить гарно себе почали почувати в школі, почали вчитися взагалі не знаючи мови, жодного слова французької. Коли я про це думаю, мені, дійсно дуже не по собі, бо як це ти приходиш в новий колектив, в нову школу і так дуже-дуже страшно, бо навколо діти, яких ти не розумієш, і ти маєш ще вчитися. Але вони молодці, себе опанували, і зараз вони одні з найкращих учнів свого класу. Вже є, я не можу сказати, що це друзі, якісь приятелі, з якими вони товаришують, але, звісно, вони хочуть додому. <laughs> Да, ніхто не збирався плакати. Ладно. Цього літа я навіть вирішила піти, спробувати знайти тут реальну роботу, не тільки роботу онлайн. Я пройшла дві співбесіди, обидві в великі архітектурні бюро цього острова, і одну співбесіду на продавця в меблевому салоні. Я пройшла всі три, отримала три пропозиції роботи, досить непогані навіть по французьким міркам, але я не пішла в жодне з цих міст. Я підприємець, я не можу від цього відмовитися. Весь цей час з друзями ми розробляли стартап на базі штучного інтелекту в моїй сфері, в дизайні. І ми таки знайшли інвестування під нього, і зараз я займаюся цим стартапом. Я не пішла в найм, я продовжую свій шлях як підприємця. Зараз у нас вже така класна команда з українців, які розкидані по всьому світі, майже 12 людей. І ми працюємо над таким дуже класним, дуже цікавим проєктом. Ми робимо все можливе, щоб він став всесвітньо відомим. Ранок починається з того, що ти відкриваєш Телеграм, новостійні канали, шукаєш, що було в Україні за ніч, потім пишеш мамі, чекаєш відповіді, і потім можна збирати дітей в школу. Ти не можеш не думати про Україну. Я дуже люблю Корсику, це неймовірно красива країна з класними людьми, які щирі, відкриті. Це взагалі останній бастіон європейської цивілізації, бо те, що я бачу тут, які взаємовідносини між людьми, це і є ось ті європейські цінності, за які зараз Україна сражається. Знаєте, це таке майже, майже нормальне життя в цій нашій вимушеній міграції. Головна особливість, яка дуже допомагає асимілюватися, це прага до навчання і до така відкритість до всіх культур, які є. Це саме те, з чим мають українці повернутися додому, з повагою один до одного, з відкритістю. Ось тут знайти Взяти до себе і віднести в Україну. Ось так. Слава Україні!